Особливість цього приміщення, що тут майже немає прямих кутів. Це було певним викликом. Тут ми бачимо поєднання класики і сучасності. Фрезеровані рамкові фасади, стильні античні ручки, стільниця дуб бароко рістрето, рамкові фасади, стінові панелі з текстурою поєднуються з гладкими фарбованими фасадами soft touch, підсвітка робочої поверхні. Верхні секції також з підсвіткою і сушка Віва. Полички з загартованого скла, вбудована посудомийка на 450. Під мийкою у нас знаходяться фільтри і смітник під варильною полички. У нас тут вбудована пральна машина, доступ до щитка. І тут приховані системи водоочищення, фільтр, бойлер. Здавалося б, невеличка така кухня, але поруч все необхідне. Духова шафа. Ми не тільки нівелювали гострі кути, а й зробили ще зручно і функціонально.